дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє стати вирішальним у війні за ініціативу. На сході Росія продовжить атакувати стратегічно важливі міста. Покровськ на Донеччині залишатиметься однією з головних цілей. Кремль уже два роки намагається захопити цей транспортний вузол, але оборона зе ес у успішно стримує натиск. Подібна ситуація в Харківській області, де російська армія посилює тиск на Куп'янськ. Спроби оточити місто і просунутися до Лиману та Слов'янська триватимуть, але українські сили готові до мобільної оборони. Якщо армія Р Ф не досягне значних успіхів на сході України та не вийде на адмінкордони Донецької та Луганської областей, буде намагатись наступати на півдні, вважають експерти. Мова про те, щоб розвинути наступ на Запоріжжя. Першими під удар попадуть Оріхів та Гуляйполе. Проте зе ес у використовують нові далекобійні ракети та вже довели, що здатні тримати під вогневим контролем сухопутний коридор між Росією та Кримом. У Херсонській області окупанти, ймовірно, продовжать артилерійські обстріли і диверсії. На висадку десанту та повторну окупацію Херсону наразі сил немає. А якщо їх накопичуватимуть, то зе ес у зможуть упередити наступ ударом по скупченню військ та техніки. Адже правий берег, який контролюють українські війська, географічно вищий за лівий. Одне з головних завдань зе ес у у дві тисячі двадцять п'ятому році – удари по військових об'єктах у глиб території Росії. Із цим завданням можуть впоратися крилаті ракети українського виробництва типу «Нептун». До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року їх має бути вироблено три тисячі одиниць, а це тисяча гарантовано вражених цілей ворога. Крім того, Україна продовжує отримувати підтримку від партнерів, хоча політична ситуація в Європі та США залишається нестабільною.